Доброго та благословенного Богом ранку я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові, тому що Він один гідний і достойний тієї слави. Слави за те, що Він віддав своє життя. Більше того, Господь залишив свої обітниці, вірою покладаючись на які ми маємо можливість одержувати Божі благословення. Пам'ятайте, що все небо висловлює свою подяку Агнцеві, закланому за наші гріхи. Послухайте вірші, записані в книзі Об'явлення у 5 розділі. «І я поглянув, і почув голос багатьох ангелів довкола престолу і живих істот, і старців. І кількість їх була десятки тисяч разів по 10 тисяч, і тисячі тисяч. І говорили вони гучним голосом: заколений агнець достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь і славу і благословення. Ми не гідні Божої любові, але Христос гідний. Він поручився за нас і може спасти всіх, хто приходить до Нього. І це мене тішить. Христос із радістю бере безнадійний матеріал тих людей, яких сатана принижує і через кого працює, і робить їх підданими своєї благодаті. Він радіє, позбавляючи грішників страждань і гніву, які повинні обрушитися на неслухняних. Якщо ворогові вдається змусити нас у розпачі відвести погляд від Ісуса і звернути його тільки на себе, на свою негідність, замість того, щоб зосередитися на перевагах Ісуса, на Його заслугах, Його любові і Його великій милості, ворог відніме наш щит віри і доб'ється свого, а ми піддамося його жорстоким спокусам. Тому немічні повинні дивитися тільки на Ісуса. Лише тоді вони проявлять віру і відчують силу. Син Божий віддав усе. Він віддав своє життя, Він віддав свою любов. Він прийняв страждання заради нашого спасіння. Як же можемо ми, люди, недостойні такої любові, закривати від Нього свої серця? Щомиті ми користуємося благословеннями Його милості і саме тому не можемо повністю усвідомити, з якої безодні гріха та нещастя Він підняв нас. Багато хто у своєму духовному житті допускає серйозну помилку, звертаючи занадто багато уваги на почуття і за ними судить про своє духовне піднесення або занепад.
Проте почуття – це критерій небезпечний. Нам не слід заглядати всередину себе, щоби визначити, прийняті ми Богом чи ні. Ми знайдемо в собі лише те, що розчарує нас. Наша єдина надія у наступному – дивитися на проводаря і вершителя віри, тобто на Ісуса. У ньому є все, що може вдихнути в нас надію, може вдихнути віру і мужність. Він наша праведність, наша розрада і наша радість. Усвідомлення власної слабкості і негідності має вести нас до того, щоб у покорі серця покладатися на викупну жертву Христа. Якщо ми покладаємося на Його заслуги, то знаходимо спокій, знаходимо мир і радість. Він спасає усіх, хто через Нього приходить до Бога. Тобто Бог спасає всіх, хто через Ісуса приходить до Нього. І це була великою таємницею, закладеною ще із перших віків. Але сьогодні вона явлена нам. Послухайте вірші, записані у першому посланні до Тимофія в 3 розділі. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами. У нього повірили у світі, він вознісся у славі. Я думаю, що ви зрозуміли, про кого йде мова. Велика таємниця таємниць. Як важко розумом осягнути велич Христа, таємницю викуплення. Ганебний хрест споруджений, його руки і ноги прибиті цвяхами, жорстокий спис устромлений у його серце. Тема спасіння невичерпна, вона заслуговує наш найретельніший розгляд. Її не в змозі охопити найглибший розум, найживіша уява. Якби Ісус був із нами сьогодні, Він відповів би нам на те саме, що й своїм учням. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Ісус дуже хотів відкрити глибокі та живі істини своїм учням, але їхня приземленість, затуманений немічний розум перешкоджав цьому. Нестача духовного розвитку зачиняє двері перед ясними променями світла, що виходять від Христа. Ті, хто заявляє про свою любов до істини, можуть дозволити собі бути смиренними і лагідними серцем, яким був великий учитель.
Ті, хто старанно трудиться в копальнях Слова Божого і відкриває таємний божественний задум, дорогоцінні поклади скарбів істини, прихованих на багато століть, звеличить Господа Ісуса, джерело будь-якої істини, являючи своїм характером освячувальну силу того, у що вони вірять. Ісус і Його благодать повинні благоговійно зберігатися у святилищі душі. Тоді Він буде у словах, у молитвах, у вимовленнях, у проповіді священних істин. Він буде у всьому. Таємниця Христа пояснює всі інші таємниці. У світлі, що сяє з Голгофи, у властивості Бога, які викликали у нас страх і трепет, постануть у всій своїй красоті та привабливості. Милість, ніжність і батьківська любов поєднуються зі святістю, справедливістю і силою і стають видимі для всіх. Споглядаючи на велич Його престолу, високого та піднесеного, ми бачимо Його доброту і милосердя. І як ніколи раніше починаємо розуміти значення цих сповнених любові слів. І тоді нам хочеться разом з усіма відкупленими сказати «Слава Богу!». Сповнені любові слова, коли людина звертається до Небесного Отця «Отче наш». І я хочу сьогодні звернутися словами цієї молитви до Господа від усіх нас. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи в спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Коли ви вивчаєте Святе Письмо, ви, мабуть, зауважуєте, що у вас виникають питання. Пам'ятайте, що ці питання були від самого початку, тому що велика благочестя тайна, чому Бог іде таким шляхом, іде шляхом приниження, шляхом скорботи, щоби заплатити за наші гріхи.
Це складне питання. І, можливо, на протязі вічності ми будемо вивчати цю милостиву Божу любов до кожного із нас. І всі, хто будуть спасені, вони будуть вдячні, тому що це був один єдиний шлях, яким можна було повернути грішника до себе, щоб і милість, і справедливість поєдналися в собі. Друзі дорогі, вся заслуга в Ісусі Христі. А ми немічні і грішні, прийдемо до Нього сьогодні, віддамо Йому свої серця. А Він милостиво скаже: ви мої діти. Він підтримає, Він допоможе. Тільки довіртеся Йому, довіртеся Його словам. І Він нам заповідав, щоб ми зверталися до Небесного Отця, до Царя Усесвіту, який живе в неприступному світлі, але разом із тим, в кожному тихому і смиренному серці. Ісус каже: звертайтеся до цього Отця, Отче наш, Авва, Отче. Тож звертайтеся до Бога сьогодні у любові, а Він свою любов уже доказав до нас. До побачення.